Добрий день, дітки! Про кого сьогодні піде мова, здогадайтесь. Живу я там, де вічний лід. Люблю я рибу на обід. В кожусі білому завжди виходжу часто я з води. Умію плавати й пірнати. А як мене, малята, звати? Здогадалися? Так, це білий ведмідь. Красивий і суворий світ вічного льоду, айсбергів, снігових заметів, крижаного холоду, хуртовин, лютих морозів, засніжених рівнин, неймовірного північного сяйва, полярної ночі, безмовних та безкраїх просторів. І все це Арктика. Дітки, що ж таке Арктика? Арктика – це весь простір Північного льодовитого океану з островами, частина Азії, Америки, Європи. В Арктиці взимку сонце не показується на небі, триває полярна ніч. На небі з'являється північне полярне сяйво. Небо годинами переливається різнокольоровими вогнями. Назва Арктика в перекладі з грецької означає «ведмедиця». І ми можемо сказати, що білі ведмеді царюють в Арктиці. Вони єдині на землі хижаки, які й досі живуть на своїй території, в природних умовах. Це справжні господарі царства снігу та льоду. У цих місцях холодно протягом року, і взимку, і влітку. Люди тут не живуть. Вони тільки відправляють експедиції на літаках та криголамах для вивчення рослинного, тваринного світу, клімату. Дітки, сьогодні ви дізнаєтесь про непросте життя білого ведмедя біля Північного полюса, на самій маківці землі. Білий ведмідь – це найбільший хижак на планеті. Він уступає за розміром слону та киту. Деякі ведмеді досягають до 3 метрів довжини, а вага їх до 1 тони. Тіло довге, велике, сильне, вкрите густою довгою білою шерстю. Завдяки цьому ведмідь майже непомітний на снігу. А під білою шерстю чорна шкіра, але її не видно крізь густу шерсть, хіба що небагато на носі. Білий колір робить ведмедя непомітним серед засніжених просторів. А ще, окрім білого кольору, подарувала ведмедю значний шар жиру під шкірою, що зігріває північного ведмедя у люті морози.
А ще нижня частина лап покрита шерстю з гострими кігтями, що дозволяє ведмедю не замерзати, постійно пересуватися по льоду, по слизьких крижинах. Пристосовані лапи полярного ведмедя і для плавання. Між пальцями у нього є особливі перетинки. І при плаванні широкі лапи стають як ласти. Білі ведмеді чудові плавці. І ще у ведмедів чудово розвинені слух, зір, нюх. Вони легко стрибають з крижини на крижину, перестрибують ущелини, вистежують здобич. А полюють вони поодинці і на суші, і у воді, і вдень, і вночі. Часто підстерігають морських тварин біля ополонки і витягують їх на лід, як тільки вони визирнули з води. Така тиха охота, коли ведмідь лежить нерухомо біля ополонки, чекаючи на нерпу, може тривати годинами в сильний мороз і крижаний вітер. Полюють ведмеді і на тюленів, підбираючись до лежачих на льоду тварин. При полюванні ведмідь закриває своєю широкою волохатою лапою очі і ніс, які у нього чорного кольору. Ловлять ведмеді ще і рибу. На березі полюють на дрібних гризунів, птахів, песців. Полюбляють ягоди, мох, водорості. Білі ведмеді дуже цікаві і розумні тварини. Вони відчувають емоції від люті до радості. Після вдалого полювання і ситного обіду можуть гратися, як кошенята. Білі ведмеді, на відміну від бурих, не впадають в сплячку. Впадають в сплячку тільки ведмедиці. А ось і ведмедиці. Які ж вони мами? Як вони доглядають за ведмежатами? А ведмедиці добрі, лагідні, турботливі, ніжні. Кожна ведмедиця готує барліг в снігу. Там народжуються ведмежата. Ведмедиця зігріває їх своїм теплом, годує молоком, а коли підростуть, вчить їх полювати. Дітки, природних ворогів у білих ведмедів немає, окрім людини. Але чисельність їх скорочується. Полювання на ведмедів заборонено. Вони занесені до Червоної книги.
І ось 27 лютого відзначається Міжнародний день полярного ведмедя, щоб привернути увагу всіх людей до збереження цих чудових тварин, які знаходяться на межі зникнення через агресивне забруднення навколишнього середовища, яке змінює клімат, призводить до танення льодового покрову північних морів. І білі ведмеді стають беззахисними перед цими викликами. Дітки, я сподіваюся, що ви дізнались багато цікавого про цих чудових тварин.